Снято.
Дім, що це за цеглу дивишся? Що це таке?
Цегла чотирбоки шамотно-пластична.
Уф, який у неї тут вогник нарисований.
Класно, диви який.
Прикольно. А що це? Навіщо ця цегла? Для чого вона?
Цегла пічна, екологічно чиста, не та, що шапета, як зазвичай ми продаємо людям. Ну, це краще під грубка і для печі.
А. Що значить шапе? Це шамотно?
Шапе — це шамотно-пластична.
А, тобто є, дивіться, є різниця. Є шамотно-пластичне формування, а є пресоване. Наприклад, Запоріжжя робить пресовану, там цінник 88 гривень. Тут температура, тривалість та сама, але цінник 49 гривень за штуку. Бачите, як вона виглядає? Ну, доволі дуже прикольна цегла, ну, крутої якості. Дім, ти б собі купував таку цеглу в цілому?
Ну так пам'ятаєш, у нас був клієнт, який ще додатково проводив досліди лабораторні на екологію там і так далі.
А, ну, був.
Ну, то зупинився тільки на тій цеглі, бо
Да, до речі, у нас був замовник, який приїжджав, він робив собі грубу і лежанку, да, як ото раніше спали на печі. Він забирав всю цеглу, яка у нас вогнетривка є, відвозив на лабораторію, то потім зупинив вибір свій на цієї саме цегли. Тому якщо вам потрібна файна вогнетривка цегла, звертайтесь, ми все організуємо.